Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі WERTUAL916, і сьогодні ми робимо огляд на Toyota Sienna. Давайте познайомимось з дизайном. Давайте заглянемо в салон. Ось такий у нас салон, біленький. Давайте трансформуємо сидіння. І можна піти на задній ряд. Так у зворотньому напрямку. Ось так. Ось так виглядає передня частина. Отакі сидіння та карти дверей. Ось така поличка з безпроводною зарядкою. Давайте заглянемо під капот. Ось такий у нас мотор об'ємом 2,5 гібрид. Ось така якість нанесення герметика.
Якщо вам сподобався даний автомобіль, то придбати його можна за 44 тисячі доларів. Стойте, давайте заглянемо в багажник. Багажник, на жаль, закритий. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До побачення.